У Вінниці Green Deal Forum зібрав екоактивістів, представників міської ради, громадських організацій та вінничан. Захід присвячений приверненню уваги громадськості до змін клімату та їх наслідків. На форумі розглядали основні напрямки зеленого курсу Вінниці, який проголосили ще минулого року. Під час обговорення спеціалісти шукали нові ідеї та рішення щодо збереження довкілля та адаптації щодо змін клімату. Серед важливих тем – збереження малих річок, екологічні виробництва, розвиток велоруху.
Україна в цілому стала частиною процесу, який сьогодні започаткований Євросоюзом, мається на увазі кліматична нейтральність, тому що екологія сьогодні наряду з проблемами, пов'язаними з продовольством і з водою, це є така от основна складова.
Зелений курс Вінниці – це, можна сказати, взагалі все те, що нас оточує, це все те, що ми можемо побачити навколо, те, що ми здійснюємо, це і біорізноманіття, це і відходи, це екологічна складова, це збереження довкілля і багато чого іншого.